Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні спершу хочу подякувати всім за запитання, які ви мені надсилали. Я відповів на всі питання, які були надіслані. Перша частина вже в ефірі, вже є на Ютубі, можна їх подивитися, питання-відповіді. Друга буде на вихідні. Тепер хочу поділитися з вами про події, які на сьогодні самі такі важливі, що відбувається у світі. І почну з теми, звісно, перемовин, тому що кожному це болить і до кожного, кого не зустріну, коли, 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 коли. Я вважаю, що по цій темі треба підтримувати президента Зеленського, а він говорить дуже чітко. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. Перш за все, треба припинення вогню досягнути, а потім вже переговорний процес повинен йти. Як можна переговори вести, коли гинуть хлопці? Але російська сторона, знаєте, перш за все, їй, напевно, треба перестати ховатися від рішення. Це буде саме головне. От я вважаю, що наш президент Зеленський повністю правий. Такими заявами він наголошує, що треба зустрічатися іменно лідером. Іменно лідером, щоб досягнути миру. І я знову повторюся, що Україна відкрита до діалогу. Але вона відкрита до діалогу, але не до капітуляції. Це різні речі. Міжнародні аналітики постійно говорять про те, що відмова Путіна йти на компроміс – це як мінімум є стратегічна помилка. І ця помилка, вспомните мої слова, вона буде коштувати Росії втрати енергетичних ринків, регіонального впливу, ну, це як мінімум ізоляції на міжнародній арені, чи як максимум, як можна це все понімати. США попередив, що якщо, от знаєте, там він говорить, іноді говорить і робить. Тому дай Бог, щоб оці слова, які він сказав, та були, іменно він їх зробив. А він конкретно сказав, що даю 50 днів, на протязі 50 днів не буде припинення вогню, Росії будуть нові санкції, які торкнуться не тільки Росії, а й країн, які купують російську нафту у Росії. А це, вибачте мене, це самі жорсткі санкції, які можна на сьогоднішній день. В принципі, за рахунок нафти вона воює. Росія, маю в виду.
Дуже приємно, що президент Азербайджану висловив солідарність з Україною, погодившись з тим, що наша країна не повинна миритися з окупацією своїх територій. Такі заяви показують, ну, в принципі, настрій українського народу і тільки підтверджують те, що світ підтримує нашу боротьбу. Радує те, що Європейський Союз теж показує рішучість. Посли Європейського Союзу затвердили 18-й пакет санкцій. Це про те, що я говорю. Це самий жорсткий пакет, який вперше включає зниження цін на російську нафту. А на секундочку, якщо хто помне, то за один барель було і по 150, і по 130, і по 120. На сьогодні 147,6 доларів за барель. Це повірте, це такий удар як кувалдою по голові росіянам. Так що це дуже велика допомога. Звісно, нам хотілося б більше, бистріше, але треба й цьому радіти. Треба ножки протягувати по одежки. Що іще попало під обмеження? Газопровод Північний потік попав під обмеження. Більше сотні суден тіньового флоту Росії. Нафтопереробний завод Роснафти у Індії і 22 російські банки. Це ті, що попали під санкції. Зеленський вже сказав дуже, дуже чітко і назвав це рішення своєчасним, бо Росія посилила удари по українських містах і селах, і вона повинна відчути якусь віддачу. От вона і відчуває тепер. Знаєте, мені останнім часом дуже багато людей говорять, пишуть, що Китай у відповідь ще більше буде підтримувати Росію. Можливо, це й так. Я не буду отрицати, тому що є в них союзники, є в нас союзники. Але тоді йому просто доведеться зробити це відкрито. А що значить Китаю зробити відкрито заяву, що він підтримує терористів, садистів? Хорошо, якщо він це зробить, представляєте, да? Це він це, наприклад, він це робить. Так нехай тоді весь світ бачить, і нехай всі знають, хто підтримує знищення наших міст українських, вбиває наших людей, дітей. Хай тоді знають, якщо він відкрито підтримує Росію, значить тоді він учасник вбивства. І коли мова піде про санкції проти Китаю, Я думаю, що ніхто не буде сильно здивований, якщо він відкрито підтримує Росію. Ще я хочу сказати про те, що підтримка України з боку НАТО і її партнерів також збільшується. Європейські союзники по НАТО разом із Канадою погодили фінансування 10 мільярдів на закупівлю зброї у США. Тобто, як я й говорив, є якісь домовленості в Америці і в Росії, але для того, щоб їх не порушувати, тепер європейські союзники разом з Канадою і всіх бажаючих купляють і патріоти, і все, що нам потрібно, вони купляють в Америці і передають Україні. Ще Україна і США готують меморандум про торгівлю зброєю. Ви представте, Америка купуватиме українські бойові дрони. Це вже ті дрони, які винахідники наші зробили під час війни. Представляєте, це вже наскільки Україна пішла вперед, що навіть Америка буде купляти у нас ці дрони. Вже меморандум готові заключати. За рахунок цього Україна отримує доступ до американської зброї. Це дуже великий плюс. І кожен день, якщо по-простому, ну геть по-простому, то скажу так. Ми не можемо обирати часи, в які ми живемо. Ну не можемо. Але якби хто і міг би, якби так можна було, то повірте, ніхто б із нас не обрав би на той час, щоб народитись і жити під час війни. Але якщо вже нам випало пройти цей шлях, то не треба просто забувати, що від кожного із нас і тільки від кожного із нас залежить, коли настане мир. Від кожного, повторюсь, від кожного із нас залежить, коли настане мир. Я хочу сказати, що вже багато, навіть у самій Російській Федерації визнають, що агресор слабшає, що він заігрався, що його економіка тріщить по швам, а міжнародна підтримка України, наоборот, тільки посилюється. Ну, це тільки дурному непонятно. Якщо росіяни готові платити своїм майбутнім за божевільні ідеї свого фюрера, то українці роблять зовсім інший вибір. Ми готові відбудовувати Україну, працювати на благо України і робити із України свою маленьку Європу. Тому бережіть себе, своїх рідних, допомагайте Збройним силам України і підтримуйте, головне, нашого президента. Йому зараз дуже важко. Підтримуйте наших хлопців. Їм дуже важко. Просто робіть всі все, що можете. Підтримуйте наших хлопців, підтримуйте нашого президента, і кожен внесе свою частку в нашу перемогу. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!